Друзі, у нас знову нова покупка. Volkswagen Golf Plus п'ять, дві тисячі шостий рік, один і шість ем пе і з оригінальним пробігом сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів, на дуже хорошій комплектації, у хорошому стані, без рижиків, без вмятин, без нічого. Авто дуже-дуже хороше. Все працює добре. Дивіться, стан автомобіля. Golf Plus п'ять, дві тисячі шостий рік. Двигун один і шість ем пе і, який всі шукають. Такий автомобіль у хорошому стані. Дивимося всередині. Чотири склопідйомники, карти дверей всі ціленькі, гарненькі, сидіння. Авто не хімчищене, тільки приїхало. Дивіться, яка комплектація, дуже гарна. Дивимось. Магнітола. Е, однозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Все працює відмінно. сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу. Круїз-контроль присутній. От, дивіться, слідуюча заміна ГРМ двісті двадцять дев'ять тисяч триста тридцять один кілометр. О, це слідуючий інтервал. Тобто все поміняно. Дивіться далі. Карти дверей, сидіння, оригінальні коврики такі дуже гарні. Форкоп зйомний, ключик присутній десь там є. Дивимося тут. Там запа-, домкрат, ключі, все є повністю, аптечка. Дивимося, ця сторона. Такий автомобіль з Німеччини. Потолочок як новий, дивіться, нічого ніде не обвісає, все дуже гарно. От. Зараз подивимось двигун. один і шість ем пе і. Автомобіль щойно з Німеччини. У хорошому стані. Друзі, двигун не мито нічого. Дивіться, який стан. Двигун не митий, такий, як приїхав. Дивіться, фільтра. Воно все свіже, я так дивлюся. Там є книжка, треба дивитися. Я думаю, що авто обслужене. Двигунчик працює чітко, рівненько, гарненько, не димить, нічого. Тому, друзі, звертайтеся, буде в продажі. Ось такий автомобіль.
З Німеччини. Volkswagen Golf плюс п'ять. У нас є два. Там ще стоїть дві тисячі восьмий рік, один і чотири ем пе і. Теж хороший двигун на газу. Газ, бензин. Простий газ. Пропан, бутан. Дивимося, що цей автомобільчик. Дивіться, який стан, без рижиків, без вм'ятин на е, легкосплавних дисках. Теж з фаркопом. Сама повна комплектація. Юнітет. Дивіться. Друзі, давайте подивимось. Сидіння, який стан. Авто не хімчищене. Все в оригіналі. Дивіться, карти дверей. Підігріви сидінь, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, мультикермо, шкіряне кермо, датчик дощу, світла, парктроніки на тій і на тій автівці є присутні. Тому, друзі, звертайтеся, кого цікавлять е, Гольф плюс п'ять, хороші автомобілі, звертайтеся вам до нас. Щойно з Німеччини. Дивіться, які автомобілі.